Вітаю, дорогі підписники каналу! І з вами Василь Бегіш. І в сьогоднішньому відео я вам покажу лінійку рідкісних обігових монет України номіналом дві копійки. Покажу всі цінні різновиди по каталогу, а також постараюсь показати вам всі різновиди обігових монет України, які цінні тільки по року карбування. Дякую усім, хто підтримав мій канал лайком першу частину відео про номінал одну копійку. Якщо це відео набере триста лайків, наступну частину я вам відзніму про рідкісні обігові монети номіналом п'ять копійок. Так що додивіться це відео до кінця. Номінал монети дві копійки, матеріал алюміній. Для карбування цих монет використовували штампи як і свого виробництва, так і штампи, які виготовлені були в Італії та Великобританії. Карбувалися монети на Луганському патронному заводі. дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Пробна сто штук, приблизний тираж. дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, двісті сорок мільйонів штук. дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, сто двадцять мільйонів штук. І крайній рік карбування дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Тираж сім тисяч штук. Параметри монети для двох копійок: матеріал алюміній, вага нуль шістдесят чотири грами, діаметр сімнадцять і три міліметри, товщина один п'ятнадцять один і два міліметри. Гурт усіх монет є гладкий. А зараз по кожному різновиду та цінному року карбування я вам коротенько покажу відео, які монети я купую собі у колекцію. Мої контакти ви бачите на екрані. Розпочнемо із самої рідкісної та дорогої монети України дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. За сто п'ять тисяч одну гривню було продано на міжнародному сайті найдорожчу монету України номіналом дві копійки в алюмінію тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Різновид у каталозі два крапка один в дужках десять ка А А. І сьогодні я підготував для вас саме цю раритетну монету у своєму відео. З вас вподобайка та обов'язково коментар. Наскільки мені відомо, це вісім штук, які були знайдені в обігу. Особливість цієї монети – дуже низький тираж. Аверс різновид штампа два і один від десяти копійок. Середній зуб тризуба тонкий та гострий. Штамп реверса А А. Вінок великий, у гроні номер чотири та п'ять по п'ять ягід калини. У гроні номер чотири три нижні ягоди утворюють дугу. У гроні номер п'ять три ягоди ліворуч утворюють рівносторонній трикутник. Шрифт широкий. І ціна в каталозі, як ви бачите на даний різновид, Коштує дев'яносто сто десять тисяч гривень. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році цінних та дорогих різновидів монет немає по каталогу, але існують різновиди браків, так звані перевертені на сто вісімдесят градусів. Провіряйте обов'язково. Якщо знайдете брак перевертиш на сто вісімдесят градусів, то такі монети я купую від тисячі двохсот до двох тисяч гривень, в залежності від стану збереження. Наступна монета дві копійки дев'яносто четвертого року, але цей різновид два в дужках десять К А А, матеріал алюміній. Ціна від тринадцяти тисяч гривень. Ну, ціна, звісно, тут трішки завищена. Чому, запитаєте ви, така ціна на цю монету? А все дуже просто. Штамп аверса для цієї монети використовувався від монети номіналом десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Як ви бачите, кант дуже широкий та подвійний. І зараз коротенько я вам це все покажу. Оці всі відмінності. Ми бачимо середній зуб тризубця тонкий та гострий. Вверху ми бачимо надпис «Слово Україна», рік карбування тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий. І звертаємо увагу саме основне на кант. Ми бачимо, кант він де такий широкий та подвійний. Ось для порівняння звичайна монета, яка знаходиться вверху, кант вузький, і наша цінна та дорога монета, у якої кант широкий, вона знизу. Ви бачите основну таку відмінність. Штамп реверса монети позначається великими буквами А А. Ми бачимо шрифт широкий, по центру бачимо номінал, цифра двійка та слово копійок. І основна відмінність в різновиді штампа реверса – це в гроні номер один присутній ось черенок. Наступна рідкісна обігова монета України – це дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Матеріал алюміній. Різновид звучить у каталозі як один А А. Ціна вказано дві-три тисячі гривень. Друзі, ціна також трішки завищена, бо монети, які знаходяться в обігу, ціна значно нижча. В середньому від тисячі п'ятисот до двох тисяч гривень можна такі монети продати. Тут не потрібно вам звіряти ягідки, зерна, тільки рік карбування. Знаходите дві копійки дев'яносто шостого року, і вона вже є цінним екземпляром для колекціонерів. Наступна рідкісна обігова монета України, яка також ціниться тільки по року карбування. Існує в каталозі тільки один різновид. Звучить як один Д А, матеріал магнітна сталь. Ціна в каталозі вказано п'ять тисяч п'ятсот сім тисяч гривень. І такі монети я також купляю собі у колекцію. Саме цю монету найчастіше знаходять в Хмельницькій області, а також в самому місті Хмельницьк по статистиці монет. Чому така ціна, запитаєте ви? Все дуже просто. Обмежений тираж п'ять тисяч примірників. Монета карбувалася для річних наборів дві тисячі третього року, але по певній причині все ж таки набір дві тисячі третього року не вийшов офіційним тиражом. Наступні монети, які могли би мене зацікавити номіналом дві копійки, це дві тисячі восьмий рік, але якість карбування антипруф, яка карбувалася для річного набору. Також номінал дві тисячі одинадцятий рік, дві тисячі дванадцятий рік, дві тисячі тринадцятий рік, дві тисячі чотирнадцятий рік, дві тисячі п'ятнадцятий рік, дві тисячі шістнадцятий рік та дві тисячі вісімнадцятий рік. Магнітна сталь, якість карбування пруф. Всі монети ці цікавлять, які карбувалися тільки для річного набору. Також на постійній основі купую рідкісні пробні монети України, пробно-хуліганські монети України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, в матеріалі срібло дві тисячі десятого року та досить великий перелік, який мене цікавить. Мої контакти ви бачите на екрані, скидайте свої пропозиції мені в телеграм-канал або на Viber. І на цьому буду завершувати свій сьогоднішній огляд. Якщо було корисно, поставте обов'язково вподобайку, поширте це відео другові та напишіть обов'язково коментар. А я знімаю наступну частину про номінал п'ять копійок. Дякую усім за увагу. Почуємось!